Дорогі друзі, вітаємо вас у програмі «Біблія говорить». Бажаю читати Слово Боже для нашого духовного збудування, для нашого духовного росту. Зачитаю Святе Писання, це послання до Римлян, дванадцятий розділ, перший, другий вірші. Отже, благаю вас, браття, милосердям Божим, представте ваші тіла в жертву живу, святу, благоугодну Богові для розумного служіння вашого. І не уподібнуйтесь світові цьому, а змінюйтесь оновленням вашого розуму, щоб ви пізнали, що є воля Божа, блага, угодна і досконала. Ось такі слова Дух Святий руками апостола Павла написав для всіх нас. І я бажаю ділитись на таку тему, говорити слово на таку тему, що воля Божа – це найкраще, що може мати людина. Це найкраще. Господь закликає у першому вірші, щоби ми, люди, представили себе в жертву живу, святу і благогодну Богові. Тобто, відказались від егоїстичного життя, а віддали себе якби в руки Бога, прислухались до Божого вчення, до Божого керівництва в житті, щоби Бог міг нас брати і використати або вжити нас як інструмент, як посудину, зробити якесь комусь добро, когось ощасливити, комусь помогти, нашими руками щось зробити, нашими вустами щось сказати прекрасне, що зцілить людину, підбадьорить людину або поможе людині примиритися з Богом. От і Павло закликає до такого жертовного життя, не егоїстичне, щоб було, а жертовне, щоб Бог міг на, нами користуватися, любити людей через нас. І далі. Не уподібнуйтесь світові цьому. Він має на увазі світ цей, тобто гріховний образ життя. Хто живе гріховним образом життя, це людина світська. А змінюйтесь оновленням вашого розуму. Людина оновила розум, і оновлений розум – це преображення тоді життя. Спочатку розум обновляється, тоді преображається життя. А як розум обновляється? Коли ми багато читаємо Священне Писання і інші книги читаємо.
І приймаємо чудове рішення, прекрасні рішення про зміну життя на краще, що ми вичитуємо в Божому Слові. Бо до уваги беремо Божі заповіді. Ага, Бог так навчає, добре, рішення роблю. Бог каже, все, я не буду красти, я не буду обманювати, я не буду заздрити, я не буду даремно гніватися на брата. Ось, я не буду тепер байдужим до батьків, я буду їх шанувати. Оце розум обновляється, бо написано, вірний розум в того, хто до Божих заповідей дослухається. Вірний. І є перевернутий розум. Це той, хто ігнорить Божі заповіді, ігнорить Бога, не дослухається. Тому розум обновляється через читання Біблії, божественних книг, ну і різної літератури вже по життю. От, і приймає рішення. Бо якщо просто читати, а не старатись виконати, що радить Біблія, ну це просто знання, а результату не буде в житті. Ось так. Каже, через обнову розума преображайте своє життя, змінюйте, ставайте схожими на Ісуса, читайте про Ісуса, копіюйте, копіюйте Ісуса. І каже, що коли в нас буде обновлений розум, ми зможемо зрозуміти суть волі Божої. Яка воля Божа до людини? Що воля Божа – це жертовна, величезна, могутня, сильна любов, любов сильніша за смерть. Треба було вмерти, щоб нас ощасливити. Люблячи нас, Ісус пішов вмер за нас, віддав життя за нас. Отака сильна Божа любов до нас. І всі Божі заповіді, всі Божі бажання, вони написані, натхненні любов'ю. Нема ні однієї Божої заповіді для нас, яка написана просто так, аби обтяжити наше життя, аби ніби нам не було легко. Навпаки, кожна заповідь, вона дає легкість, вона облегшує життя. Бо гріх завжди донизу тяне, а святість, чистота, навпаки, до небес нас піднімає, до небес нас тягне. А гріх в землю затягує людини. Приклад банальний такий. Наркоман в молодих літах помирає. Ніби кайф ловить, но той кайф вбиває його. Жити да жити, мати щасливу сім'ю, прекрасний діточок, но згасає його життя. І нема. Гріх губить, гріх донизу тяне. А заповіді Божі, Біблія піднімає, піднімає, піднімає рівень нашого щастя. Ось він каже, воля Божа, вона добра. Що мається на увазі добра? Мається на увазі, що Господь нам дає тільки добре своєї руки. Наприклад, Сина нам дав, Ісуса. Ну, перше всього, дав нам народитися. Ми народилися. Особливо я вдячний Богові за своє народження, що я маю це земне життя. Бо я в сім'ї народжений восьмий. Небагато багатодітних родин є, щоб восьмі родилися. Ну, мені пощасливилось, я народився. Я маю життя. І вже сам маю восьмеро діточок і четверо внуків. Я радий, що Бог мені дав це земне життя. Бог нам сина дав. Ісус на Голгофі віддав за нас життя. Це ж Божа яка ласка.
Тому що людина ніколи не може себе так очистити, освятити, щоб попасти в небеса. Ніколи, ні за які гроші, ні за які страждання, ні за які якісь дисципліни. Ніколи. Ми в небо попадаємо тільки через кров Ісуса Христа, тільки через жертву Ісуса Христа. Він тільки може нас так освятити, такий нам статус дати в духовному світі, що ми можемо попасти в небо. Бо нічого чисте і предане мерзості туди не попаде. Но як Ісус нас освячує, Ісус очищає, ми вже маємо досконалу святість, святість Ісуса. І ми в небо попадаємо тільки через Ісуса. А те, що ми тут багато добрих діл робимо, да? Там багато фінансів вкладаємо в милосердя, в добрі діла, сили багато, часу багато ми вкладаємо. Це на небі буде нам велика нагорода за це. Дуже велика нагорода буде. Бачите, яка любов Його? Небо нам дарує. Ще й за добрі діла нагороду на небі дасть. Велику нагороду нам на небі дасть. Там будуть люди і без нагороди, як оцей розбійник на Голгофському хресті. Він перед смертю покаявся, Бог йому сказав, що він буде в раю з Богом. То яка нагорода? Його життя все сплюндроване, погане життя. Ваги немає ніякої. Душа спаслась. А той, хто багато добра зробив, в небі буде мати велику нагороду. Бог нам Ісуса дав, Бог нам Біблію дав. Якби не Біблія, як нам знати, чи є Бог, чи нема? От споглянути на різні язичські народи, які не мають Біблії, ви бачили, скільки в них ідолів? В Індію заїхали місіонери з України, і індійцям розказують про Ісуса. Вони, да, хорошо, приймаємо Ісуса, моляться молитвою покаяння, все хорошо. Дивляться наші місіонери, щось якби щось не те, щось таке. А знаєте що? А вони кажуть, окей, буде в нас Ісус мільйон першим божком. Вже їх мільйон є божків, там Бог сонця, туди-сюди, там корова в них, там велика святиня. Ісус буде мільйон першим, давай. Що йому, щоб він на нас не злився добро, що йому в жертву принести? Пташечку, гроші йому дати. Яке розуміння? А є набагато ще гірші ідоли, боги, що аж дітей в жертву приносять. Вообще мракобесіє. От ми по Біблії читаємо, що були такі народи, зустрічали ізраїльтян таких народів. Якби не Біблія, як нам знати, хто такий Бог? Як нам знати, хто ми? Як нам знати, хто ми? А так ми в Біблії читаємо, що ми створені за образом Божим, за подобою Божою. Є рослинний світ, тваринний світ і є людина, вінець творіння. І тільки людина схожа на Бога. Людина вічна, як вічний Бог. Людина творець, як творець Бог. Ну, в мініатюрі. От оця книга Біблія, людина творець цієї книги, людина творець цього комп'ютера. Людина в космос полетіла. Людина творець, вона творить все нове, творить. Ми міні-боги. Ну, це нам Біблія розказує. А ми знаємо, що є різні ідеології, що людина від мавпи пішла, там туди-сюди, сказки такі розказують. Біблія нам он як розказує гарно. І уявіть, По тій ідеології, що наша прабабуся мавпа, яке почуття власної гідності? Нащадок звіра. А як наша прабабуся Єва, створена Богом, правда, то якось і приємно, приємно і почуття власної гідності ісціляється, якось своє місце займає. Самооцінка теж. От. Якби не Біблія, як би нам знати, є загробне життя чи нема? Бо ж якщо нема загробне життя, то їж, пий, веселися, роби, що тобі в голову збреде, помер і нема. Є загробне життя. Біблія каже, ми вічні, ми люди вічні, як вічний Бог. Є загробне життя, і воно вічне. Тому треба до нього приготовитись. Приготовити собі загробне життя в небі і через Ісуса. Біблія нам це розказує. Бачите, який Бог добрий, воля Божа, Бог добрий до нас. Всі релігії знайди Бога. А християнство – Бог шукає свою дитину, яка заблукала в гріхові, пішла своєю стежиною. Ісус йде й шукає, пастир добрий, оставляє дев'яносто дев'ять овець, і йде одненьку шукає, де вона в хащах там, щоб вовк її не схопив. Бере на руки пастир добрий і несе до всього стада. Бог любить нас любов'ю вічною, сильною любов'ю любить нас Бог. Бачите, яка воля Божа? Добра, угодна. Бог спочатку нам дав любов. Бог посіяв в нас любов. Бог дав земне життя. Бог дав нам Ісуса. Бог дав нам прощення. Бог дав нам святість, праведність. Небо нам приготував, чекає нас в небесах. Бог залив нас любов'ю буквально. І коли ми навзаєм Його любимо всім серцем, всією душою, всім разумом, всіма силами, це просто те, що Він посіяв в нас, Він жне, те й проросло. Бо якщо Він дає нам любов, а Він не може пожинати любов, то наше серце – це проклята земля, яка не дає плода, не дає росту. А якщо Бог нам дав любов, посіяв в нас любов і пожинає любов, нормально, у нас, у нас родюча почва. Це ми як віддаємо любов. Як добре, коли батьки сіють в любов дітей і потім пожинають повагу любов. А як батьки сіють в любов дітей, а потім не пожинають, яке це горе, яка це печаль. І яка це вопіюща несправедливість перед Богом даже. Сіяли любов, а пожали гіркоту, а не навзаєм любов. І, і слідуюче, коли ми Бога любимо, отак як ця головна заповідь каже, всім серцем, всією душою, всім разумом, всіма силами, коли ми його любимо, то ще більше його любові виливається в наше життя. Ще якісь там крани небесні, окна небесні відкриваються, і ще Бог благословляє нас. І ще благо. Той, хто любить, то, то він себе благословляє. Бо настояща любов, небесна любов, вона жертовна, вона віддає. І от коли любов віддає, вона потім пожинає.
Вона потім пожинає. І коли ми віддаємо любов Богові, Бог іще більше нас буде благословляти. І це нас ущасливлює. От людина повна зла, яка вона? Ну, можна уявити. А людина повна любові, уявіть, яка. Щаслива людина. Уявіть от дівчину, яку покохав хлопець і хоче забрати заміж. І так, щиро покохав, правдиво. Яка вона щаслива? А коли вона навзаєм його кохає, який він щасливий? І коли ми Бога любимо, в нас є любов, на відмінно виконуємо цю заповідь, це тільки нас е, оптимізмом заряджає, мотивація, ми повні життя, повні енергії, повні радості. Любов всередині не отрута, не отрута, а любов, зцілення. Ось така воля Божа до нас, друзі. Вона блага, духовно Бог благословляє, вона угодна, Бог устрояє все наше життя, і вона досконала. Коли людина живе, прислухаючись до Божих порад, які записані в Біблії, це досконале життя, прекрасне життя, це найкраще життя. І я бажаю, дорогі друзі, вам усім, собі, давайте довіряти Богу, довіряти Його вченню, покладатись на Нього, от, тому що коли підемо Його дорогою, слухайте, як, як пророк Ісаїя сказав, або Бог через пророка Ісаїю сказав. сорок восьмий розділ пророка Ісаї, на заключення я прочитаю такий вірш. Бог каже до народу: «О, якби ти дослухався до моїх заповідей, тоді мир твій був би як ріка, і правда твоя, як хвилі морські». Бачите, як Бог каже. Коли ми приймаємо Його волю Божу, мир як ріка, і правда як хвилі морські. Отаке щастя має людина, отаке життя має людина. Оптимістичне і прекрасне життя. Тому поможи нам Господь Його волю виконати на відмінно. І будемо щасливі. Дякуємо, друзі, що ви з нами. Божих вам благословінь. Якщо у вас є питання по Біблії, телефонуйте нам за номером, який ви бачите на екрані, або якщо у вас є духовна потреба. Божих вам благословінь. До зустрічі в наступних ефірах.